Світить, світить сонечко, заглядав віконечко. Прокидайтеся, малята, годі, годі спати. Вітаю вас, друзі! Кожна пора року має свій цикл свят, які відзначаються якимись подіями. Сьогодні я розкажу вам про традицію закликати весну. А навіщо її закликати? А тому, що наші українські люди дуже працьовиті. Вони хотіли, щоб скоріше потепліло, щоб вийти у поле і стати до праці. А діти? А діти в усі часи залишалися дітьми. Не терпілося їм швидше вийти на весняне сонечко і розважитися. Як ви думаєте, а як люди здогадувалися, що скоро буде тепло? Так, з теплих країв починали повертатися птахи. Діти, а як ми називаємо цих птахів? Так, це перелітні птахи. Давайте пригадаємо деяких з них, відгадавши загадки. Що за птаха на дубку завела своє ку-ку? Зозуля. Швидко скрізь вона літає, безліч мушок поїдає, із глини гніздо будує, в Україні не зимує. Ластівка. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки? Так? Це весняний вісник шпак. Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Лебеді. Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко. А як звуть тебе? Лелека. Молодці. Сіренький перелітний птах. Співати гарно він мастак. Найпершим прилітає, зимує в Африці й Китаї. Хто це, діти? Жайворонок, вірно.
Закликали весну на початку березня, а саме дев'ятого числа. Це народне свято відоме під назвами Сороки, Зустріч весни та Іванів день. Зазвичай цього дня стояла ясна погода. Пригрівало сонце, люди виходили на вулиці і насолоджувалися довгоочікуваним теплом, співали веснянки. Із краю кураю пташок викликаю, летіть, жайворонки, до нашої сторонки, спішить ластів'ята до нашої хати, весну зустрічати, зиму проводжати. Дуже гарною прикметою в свято дев'ятого березня вважалося, якщо пташки почала вити гніздо у дворі. Щоб привернути птахів додому, для них вішали шпаківні із зерном. Люди вірили в те, що птахи на своїх крилах приносять весну, тепло. А саме жайворонок, який має ключі від вирію і відмикає небо, небесні ворота і випускає весну. Тому у цей день випікали пшеничні жайворонки. Випічку розвішували на деревах та пригощали нею малечу та сусідів. Молоді хлопці та дівчата гойдалися на гойдалках, щоб весь рік бути здоровими та щасливими. Саме про це свято і розповідається в оповіданні Василя Сухомлинського «А мій жайворонок у віконце полетів». У матері було семеро синів, найстаршому дев'ять років, а наймолодшому три. Спекла мати кожному синові по пшеничному жайворонку і собі один. Виймає мати із печі жайворонків, ставить на стіл, а діти сидять рядочком, очей з них не зводять. Рум'яні жайвороночки, запашні, сидять на столі та й у віконце виглядають, неначе полетіти збираються. Ідіть, діти, на вулицю, погуляйте хвилинку, хай жайворонки схолонуть, каже мати. Пішли шестеро синів на вулицю, а найменший, Мізинчик називала його мама, залишився. Жайворонки пахли так смачно, що не міг Мізинчик від них відійти. Сів Мізинчик біля столу, і рука його сама потягнулася до жайворонка. Узяв гарячого жайворонка, підніс до рота, запрацювали зубки, і нема пташки.
Злякався мізинчик, вибіг на подвір'я і почав гратися разом з братами. Покликала мати дітей. Прийшли семеро братів, сіли за стіл, поділила мати жайворонків. Дісталось кожному по жайворонку, а матері не дісталось. А де ж ваш жайворонок? Найстарший питає, материн перший помічник. А мій жайворонок у віконце полетів, відповіла мати і зітхнула. Оперлась на стіл, задумалась, і з очей мізинчика закапали сльози. Друзі, вам сподобалося оповідання? Скільки синів було у матусі? Так, у матусі було семеро синів. До якого свята готувалися мати і діти? Вони готувалися до свята зустрічі весни. Що мама випікала до свята? Мама випікала до свята пшеничних жайворонків. Скільки вона їх випікла? Так, сім для синів і один для себе. Що мама запропонувала дітям? Мама запропонувала дітям піти погуляти, доки жайворонки охолонуть. Чи всі сини пішли гуляти? Ні. Той, кого мама називала мізинчиком, залишився. Що сталося, поки діти гуляли? Так, мізинчик з'їв одного жайворонка. Чи всім вистачило жайворонків, коли мама їх почала роздавати? Ні, жайворонка не вистачило мамі. Чому заплакав мізинчик? Так, він заплакав тому, що йому було соромно. А я пропоную вам, малята, вигадати свій кінець цього оповідання і намалювати мені малюнки до нього. До зустрічі!